Зараз все частіше в публічному просторі України чути розмови про швидке завершення війни. Однак окремі експерти наголошують, що це хибна стратегія. По-перше, немає реальних передумов для таких тверджень. Росія не збирається завершувати війну. По-друге, на їхню думку, подібні наративи розслабляють суспільство та політикум, адже замість того, щоб зосередитись на наближенні перемоги, люди думатимуть, що нормальне життя от-от відновиться, а політики готуватимуться до наступних виборів. Що ви про це думаєте?
Складна заїжджена тема, коли ж закінчиться війна. Ну, звичайно, всі експерти про це говорять, тому що це таке, знаєте, яке вже питання дуже наболіле, і воно цікавить уже всіх українців, тих, які живуть тут в Україні під час війни, тих, які виїхали з України і яким болить за Україну. Я в дійсності бачу три варіанти завершення війни. Чому зараз це питання ще таке гостре і чому я, ну, рахую, потрібно теж про нього поговорити, тому що в суспільстві знов ця дискусія загострилася, в тому числі від депутатів Верховної Ради, про якоби можливе швидке завершення війни. У мене вже багато років є моя власна приказка, я не один раз її говорив. Для того, щоб не розочаровуватись, то не потрібно <laughs> зачаровуватись. Нам не треба зачаровуватися, слухати, що там говорять у Верховній Раді. Не завжди це реалістично. Але давайте постараємося якби проаналізувати якби об'єктивно реальні можливості завершення війни. Це тема в дійсності на годину, на дві, якщо там її розкривати в деталях і по економічних складових, і по всьому. Давайте за декілька хвилин дуже коротенько цитатно. Я особисто бачу можливість три варіанти завершення війни в часовому періоді, от в часі. Перший варіант доволі таки песимістичний і найбільш реалістичний – це той варіант, на якому, на мій погляд, сходяться найбільш толкові і грамотні експерти. Це приблизно від півтора до два роки. Ну, десь приблизно говорять про кінець двадцять шостого, там початок двадцять сьомого року, ну, от, скажімо так, від одного до двох років, скажімо так. Це рахується найбільш таким реалістичним сценарієм. Чому? Тому що війна, ця війна не завершиться військовою перемогою однієї сторони і військовою поразкою іншої сторони. Це теж вже очевидні речі. Ця війна закінчиться тим, що одна сторона просто вимотається, і в неї не буде більше ресурсів, в першу чергу економічних ресурсів для продовження війни. Якщо в нас є проблема з людськими ресурсами, правди ніде діти, тому що у них цих людських ресурсів в п'ять разів більше, ніж у нас. У нас є хороша економічна і військова підтримка зі сторони західних країн демократичного блоку, а в них з економікою стає все гірше, гірше, гірше. Ну і от говорю, що десь на протязі одного-двох років вони мають якби економічно видохнутися і не мати змоги просто воювати. Бо я вже не один раз говорив, що ця війна закінчиться тоді, коли в Росії закінчаться гроші в бюджеті. Бо без грошей їхні солдати воювати не будуть. Вони ж, по суті, найманці. Другий сценарій набагато менш реалістичний, але допустимий. І це, знаєте, такі, якби такий промінчик цікавий для нас, українців. Це те, що зараз міністр фінансів Сполучених Штатів Америки і один із політичних лідерів Європи практично в унісон сказали про те, що ми вам гарантуємо, що ця війна закінчиться найближчих два-три місяці. Я кажу, і без коментарів. Просто закінчиться. Ну, якщо діючий міністр фінансів Сполучених Штатів Америки говорить такий вислів, ну, значить, в нього є підстави про, про це говорити. Ми можемо тільки догадуватися, чому він так сказав. Але тут є своя, знаєте, як таке певне закулісся. В чому це закулісся полягає? Діло в тому, що якби обвалився ринок нафтопродуктів, війна б закінчилася за місяць, за два. То, можливо, і про це вони мали до уваги, можливо, є щось таке, що ми не знаємо. А те, що лежить на поверхні, виглядає таким чином. Сполучені Штати Америки наполягають для Євросоюзу припинити закупку енергоносіїв Росії, тому що на сьогоднішній день все рівно енергоносії все-таки продовжують закуповуватися. Частково закуповується газ, частково закуповується нафта, і там доволі великі суми, там десятки мільярдів все-таки від Євросоюзу йде в Росію. Найбільше, на жаль, беруть такі країни, як Турція, як Венгрія, деякі інші країни. Ну, правда, ніде діти. Це є така правда, в тому числі і потужні європейські країни. І от Трамп в цьому плані, йому треба поставити плюс. Він каже, якщо ви хочете, щоб ми, американці, завели, запровадили вторинні економічні санкції відносно основних імпортерів нафтопродуктів російських до таких країн, як Індія, до таких країн, як Бразилія, до того самого Китаю, щоб запровадили вторинні санкції, що економічно невигідно для Сполучених Штатів Америки, бо це суттєве збільшення експортного мита для їхніх товарів. Будьте добрі, запровадьте подібні санкції для їхніх товарів у себе в Євросоюзі і будьте добрі повністю відмовитися від енергосій, від енергоносіїв. То я думаю, що зараз між Америкою і Європою якраз відбуваються такі кулуарні, якби закриті демократичні переговори про те, як завершити цю війну з економічної точки зору, щоб не тільки Америка взяла певний тягар економічний на себе, але щоб і Євросоюз в тому числі. Ну, поживемо, побачимо. Думаю, що в принципі тут може щось получитися. Якщо не за два-три місяці, ну то можливо за якийсь більш тривалий термін часу, тому що, повторю, якби економічно ослабити Росію, то Росія просто б не то, що не хотіла б, Росія хотіла, хоче і буде хотіти вести війну. Вона просто економічно не змогла це робити.
Ну і третій варіант, він взагалі дуже маловірогідний, він такий якби фантастичний, але інколи такі речі відбуваються в світі. Це те, що називається чорний лебідь. Це певні форс-мажорні обставини, які на сьогоднішній день взагалі ніхто не може не прогнозувати, не прорахувати. Це абсолютно непрогнозована ситуація форс-мажорна, непередбачена, такі як, наприклад, природні катаклізми, чи такі як соціальні збурення, які можуть раптово просто за декілька днів, за декілька тижнів виникнути, які унеможливлять ведення військових дій, тому що будуть дуже сильні внутрішні потрясіння всередині той самої Росії. Це теж, якщо і мало реалістичний, але все-таки теж такий сценарій теж можливий. Отаких три варіанти я бачу по завершенню війни. Звичайно, мені як українцю, <laughs> якому теж, знаєте, дуже хотілося б, щоб якомога швидше вже вчора завершилася ця війна, дуже хотілося б, щоб або другий, або третій цей сценарій якомога швидше реалізувався. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, інші реакції, запитання, коментарі для спілкування. Наперед вдячний.